Спортивний одяг мікс сорту крем, вага лотику десять кілограмчиків, а ціна шість тисяч п'ятдесят гривень за цілий кульочок. Нам тут попадаються спортивні штанішки, ось така моделька чоловіча прямі, а також кофточки. Це все йде доросле, розміри будуть різноманітні. Ось такі дуже легесенькі, до речі, розмір, мені здається, це буде ікс ель. Вони дуже-дуже легенькі. Наступна ось така моделька. Вона, до речі, йде під, можна так сказати, закриваючи ніс такий капюшончик. Підходить ідеально, мені здається, як термобілизна під костюм там лижній або сноуборд. Ось така моделька чоловіча, всередині чуть-чуть на флісі, в розмірі елічка, повністю новесенька, ось така, такий світшотик. Наступна моделька ось такого плану, теж більшого розміру. Ось така чоловіча кофточка, розмір ікс ель на замочку. Далі, що нам попадається, це ось такого плану лосіни. Лосіни йдуть повністю теж новесенькі, розмір М. Е, якийсь бренд такий ві ар ес. Наступні це спортивні штанішки Crivit бренд. Ось так вони виглядають. Всередині мають резиночку, знизу точніше, розмір елічка. Так, далі у нас тут випало ще одні спортивні штанішки більшого розміру, неонові. Це, до речі, бренд Adidas, розмір елічка. Ось такі пряменькі. Далі світшотик бренду Nike, розмір S пише, ось така моделька. Наступне це лосіни жіночі, ось такі. Вони, до речі, трішки будуть короткі, нижче коліна. Наступні ось такі лосіни бренду Zara. А ні, не це. Ось вони такі, але це не бренд Zara. Розмір, мені здається, буде ем ель. Наступні штанішки-трансформери. Вони йдуть максимально легесенькі. Ось тут нижче коліна вони на замочку розщипаєте і маєте або шорти, або бріджі. Наступна моделька ось спортивні штанішки в розмірі сорок чотири сорок шість. Ось такі, <clears throat> вони знизу трішечки широкі. Далі лосіни в розмірі S. Ось така моделька жіноча. Далі ось така кофточка на замочку в розмірі сорок два. Ось така моделька. Квіткова. Далі, дивіться, який класний худі. Ось така моделька такого бренду. По розміру, по розміру не бачу, але взагалі дуже-дуже класний, гарно виглядає. З капюшончиком. Далі штанішки спортивні, легесенькі. Розмір пише два ікс ель. Ось така моделька. Далі ще один зіп-худі. Теж, до речі, йде брендовий. Розмір пише ікс ель. Ось така моделька.
Розмір ікс ель. Наступне, оце вже лосіни Zara. Ось. Вони знизу такі трішечки будуть кльош. Тут є такий розріз. По розміру буде елічка, така дуже-дуже гарна моделька. Далі світшотик, точніше худі. Розмір пише ікс ес. Ось така моделька. Далі ось така спортивна кофточка чоловіча. Я думаю, це буде L розмір. Наступна ось такого плану. Розмір, я думаю, буде ікс ель, замочок тільки до половинки. Далі ще одні бріджі жіночі, розмір ікс ель. Наступна ось така кофточка в розмірі М. Новорічна, але вона йде тоненька. Далі ось такого плану крівіт. Крівіт моделька, замочок тільки до половинки, розмір L, ікс ель. Наступний світшотик з капюшончиком. Такий фіолетовий колір, розмір L. Наступна моделька ось такого плану, два ікс ель, чоловіча. Вона така поло з ковніром. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це від ейч енд ем в розмірі на сто шістдесят п'ять сантиметрів зросту. Ось такий світшотик. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. Вага десять кілограмчиків, ціна шість тисяч п'ятдесят гривень, спортивний одяг сорту крем.